І всім привіт, друзі, ви на каналі Міха Бро. Сьогодні, як бачите, тут моя гаубиця. О, вчителю вона не дуже сподобалась, і він вирішив купити нову. А стару віддати мені. Ось. Ну, як ви бачите, я її розібрав, тому що тут дуже багато чого дороблювати, як виявляється. Ну, я її зроблю. Трохи її модернізую. От, ось тут така штука. Тут, бачите, вже просверлив чуть-чуть отворів. Вона якраз буде рухома. Ось і буду фіксувати по бажанню ствол. Во, зроб... І зроблю нарешті, щоб ці от колеса, де, де вони? Во, також рухались. Во, мало одне положення отаке, типу бойове. І так, щоб можна його і там привозити. Якраз в мене Б М П три, Т вісімдесят О Д. От якраз для цих танків він, вона підійде. Чи там Т п'ятдесят п'ять. Ось. Так, де воно, де воно? О. Отковиряв цю штуку. Тому що виявилося, що в такому положенні вона як заклинила гармата. І нужно десь аж ось так от приклеїть. Ось тут. А ось цю щель треба зашпаклювати. Ну, шпаклівки тут, конечно, багато надо. Ну, проще взять чуть пластмасс, літничок і сюди от вклеїть прям. Так, головне такий от мелочок от фототравла не загубить. Це якраз для цієї штуки надо. По ідеї воно має бути рухоме, я якось попробую зробити. А ще от передню цю стойку прям намертво приклеїв до основання. І от нужно теж тут допилювати. Я її так, всім бачите, я її порозібрав, сверло дістав, які є. Отут наростив навпаки, щоб можна було нормально просверлити. Во. Ну і буду її робити. Ну, колеса попробую ще зробити рухомі. Ну, коротше, роботи повно. Так, розібрав я пушку. О, подивився на справжніх фотографіях. Ось ця частина, іменно оця, має от кріпитися десь отак. Це частини, що якраз в ній откат самого орудия. Во. Це от приклеєно правильно. Во, і воно якраз. Чекайте, ну.
Опа. Має якось отак от виглядати. Тому пушку мені прийдеться скоротити. О, щоб зробити її більш реалістичною. Да, тут уже скіф відносно правильно зробили, але це іменно в заклиненому положенні було вроді, так що прийдеться зараз все перероблю. Так, ось що в мене вийшло. Так от скоротив. Ось з цієї сторони якраз буде виглядати, що, ну, реалістично буде копійно виглядати. Ось так воно і має бути. От в оригіналі воно саме так виглядає. Ось повторив. О, о. Зараз я ще доклею іншу частину. А, і до речі, ух. Так, фокус не захоче брати. Ну, коротше, отам о, отам о. А, ні, о, о, о. Просверлив от отвір. Бо я хочу зробити її ж, мало того, що копійно, так ще й рухливо по максимальному. От якраз ось тут, з цієї сторони становиться от механізм підняття гармати. Ось тут. І буду от імітувати його робочу. Я, правда, там майже не знайшов нормальних відео, як воно працює, тому, так сказати, буду відносно відштовхуватись від фотографіки, взагалі зміг відкопати, і... І від мого от бачення. А, от і, до речі, те, що відпиляв. Так. Так, наново от приклеїв. Все от. Заново тут роло приклеїв. Ось, навіть з цієї сторони. Бо я відклеював момент е, переробки. От тепер стволом знов, ну, надіюсь, вже в останній раз, ну, покінчено. О, далі я буду робити колеса. І сам механізм підйому. І вже тут, тут, а ні, видно, видно. Ось просверлив отвір. Якраз для гармати я її маю встановити, потім зробити шестерню, щоб вона працювала і рухалась. Так само поршень, і тоді вже робити самі от колеса. Ну і стойки, стойки, само собою. Вони теж будуть робитись. От то, як бачите, вже частково почав. Ну, вже до того разу теж показував. Але тут я спиляв зайвого. От тут зашпаклював. Потім буду тут рівняти. Ну і дороблювати. Так, зробив шестеренку, проімітував. Вот вона даже. От як ви бачите, вона функціональна. От вона реально пускає ствол. І як ви бачите, я так зміг підрізати, що аж вплотну. От, прямо сюди воно впирається. Во.
Зараз от підніму. От, ну, цей ствол можна спокійно зняти. Ось, як воно там виглядає. О, аж так опущу. Ви як бачите, шестеренки, дві такі от заглушечки. Ось, а от цей от отвір, ну, по плану іменно там він мав бути. Первоначально це шестеренка. Ось тут так просверлював, прямо ровно-ровно. Але по конструкції не дозволяло зробити більш-менш таку е, нормальну шестеренку, тому отвір я зробив чуть нижче. Во, і м, правіше. Ось так воно виглядає. Якраз прямо вплотну. Сюди от впирається. Ну, функціонально вполне собі. О, якраз так гарно. Оп. І все. Дальше буду цю сторону робити. Ну і низ буду робити, само собою. А, до речі. Тобто ту шестерню крутив, що забув аж. Так, ось тут я відпиляв ту частину. От. І буду робити от сама та пушка, отак от мала повертатися незалежно. О, і оцей от. Ух. Це все, що тут всередині, маю теж проробити. Так, зробив такі от стойки. Ось ви бачите, я їх тут зафіксував. Просверлив отвори. От, звичайно, це ще не все. Маю з цієї сторони просверлити і зробити от таку от аналогічну штуку. Ну, ще тут от заокруглить. Ось сюди, ось сюди. Буде якраз вставляти сам ствол всім остальним ось сюди. От так. Так, ось тут от доробив. Ось додав такі от палки, які були в оригіналі. Ось тут теж додав. Так. Кладемо ось тут стойки. Тут ось обточив, заокруглив, просверлив тут отвори. І з іншої сторони аналогічно. Ось. Де тут фокус? Ну і так зрозуміло. Ось так має виглядати. Ось, ну ще оце от приклеїв. Вот, далі просто отак візьму. Якийсь літничок, так от пропихну. І в мене вона буде крутитись. Вуаля, приклеїв. Тепер можна буде встановлювати ствол.
Ну и дальше уж заниматься вот колесами. Вот. Ну і ще отут тут отвори пророблюють. Ну і тут от е, теж дороблювати надо. О, а так, в принципі, непогано і виходить. А ну ще ось тут от отвір просверлив. О. Так, от приклею. Ось, як ви бачите, він рухається вполне собі. О, і ще от сюди. Так. Ось це от приклеїв. Там теж от ця бздюлька рухається. О, саме сложніше. От, це вже внутрішня частина того поршня. Ну, так буде клеїтись. І воно якраз ідеально от сюди от підходить. Ага, попаду, конечно. Так, ух. А от буду потом в следующий раз буду робити якраз колеса. Зроблю їх, як я вже казав, рухливими. Це мій функціонал, щоб вони отак от рухались. Во, і ось тут от дороблю теж. Ну, потім може там. Ну, ще тут от просверлю отвори. Ой, і в принципі в мене буде сама функціональна модель, яка, яку я взагалі робив. Так, тут, бачите, зашпаклював. Ой, ця штучка. Во. Я попросив вчителя, щоб він якраз фоткав це місце. Він якраз був в Луцьку, там якраз стоїть ця гаубиця. Во, і от так вона виглядає. О-о-о. Виявляється, що весь цей поршень, ну, типу, не знаю, на що він. В Вікіпедії якось про нього не написано. О, отак воно кріпилось. Тут зробив отак виріз. Тут прорізав з трудом. Воно дивно, нічого не відпало, і от воно працює. Що мене радує. Так. Роблю ось такі от стоечки. Ось сюди добавив проволочки. Ось тут просто отвір. О, щоб літничок, а я його шукати не буду. Да, шукати не буду. Ну, щоб якраз зафіксувати. А, ще, до речі, отут. Почекайте на хвилину. Так, вон як воно має виглядати. Во, я і за цих шин, ну, насправді фотографій, не можу зрозуміти, що іменно тут знаходиться, як воно працює. Казалось, що все доволі просто. Так, тільки треба якось зафіксувати телефон. Почекайте. Ну, коротше, показую. Берем. Так, ствол. А, да, воно ще повертається успішно. Спочатку нужно мені взятися. О-о-о.
Так от отодвигається ствол. Отак працює той самий поршень. Во, тут ось шестереночка. Во. Так воно піднімається. І отак от по роботі так шестереночки, от воно так акуратненько входить. О, але тут, якщо так перегнуть, о, на максималку, то от, бачите, так от е, пішло. З того, що оце все майже до сюди, от це все от внутрішності цього поршня. Во. І то, що я ось тут зробив, що воно рухається, бо рухливо було, то воно може от так от, а ні, тут, о, бачите, вилазить. І вже все. Ось так от поправлять. Йоп, все гарненько працює. Так, от уже зробив одну, приклеїв, бачите, тут уже позашкурював, щоб воно якраз так входило. От тут вже розмітив, тут, тут саме все. О, воно ось сюди буде просто вставлятися. А от проволочку, от проволочку я отут буду так продівати насквозь. Во, і тим самим фіксувати от та колеса в двох положеннях. В зібраному, типу такому бойовому, і в просто так всі, ну не сильно, а просто переносно. Во. Вуаля, поприклеював з двох сторін більш-менш симетрично. Вот таким вот легким движением можна привести в таке от похідне положення. Ну і в бойове отак хоба. Во, інше аналогічно рухається. Оп, оп. От, тепер я подожду, поки підсохне. І займусь ось цією частиною, щоб якраз ствол можна буде зафіксувати. А, ще не забув сказати, що от іще треба приклеїти заново рычажок один і там другий. Зараз почекайте, ну. А, хоч воно крутиться. О. О, прилади наведення. І ось інший рычажок. Ви теж нужно обов'язково приклеїти. Так, он що в мене залишається. Так, це відкладемо. Ось, доробив. Ось. Тут, звичайно, прийшлось чуть-чуть від себя чи не добавить. Ну, не те, що Ну, ствол держиться. От, я зробив. Ну, це, звичайно, не копійна. Ага, а як його тепер зняти? Ти молодець. Отже так, тут все у мене, як бачите, рухається. Тільки нужно цю штуку зараз зняти. Хай момент. Так, ось такий от крючочок. От загнутої форми спеціально, щоб воно трималось. Так воно відкидується отак. Далі ми типу піднімаємо ствол. І убираємо нафіг. Тепер можна так от брати. Оп. І отак от воно складається. Ну, звичайно, із-за того, що тут трохи суперклей є, цей детальку, яку бачите, що криво приклеїв, вона отак не встає нормально. Що ця, таке от движення, опа, і все. Блін. Ну, коротше, ви бачили, воно працює тільки. А, воно тут клей, що тут клей от поганий. О, я не беру такий от крутий. А беру ось такий, він типу гелевий, він довго сохне, ну і в принципі, ну більш е, предсказуємий, ніж той жовтий. О, тому тут не удивіться, що воно так взяло і фігам відклеїлось. Ну, зараз переклею. Ось, доробив, переклеїв. Добавив усилитель, воно точно вже не випаде. Не клеїться. І от так воно. Подождіть, може ще попасти. О. Вуаля. Так воно бере і працює. Легким движением. А, не попав, не попав. Ну, ви зрозуміли. А тут от накосячив. Оп. І защелкнулось. Вуаля. Зробив, щоб колеса открутились. От крутиться ідеально. От таке бойове положення. Тут із мого косячка, от бачите, тут такий от люфт появився. Во, він, в принципі, не критичний. Во, ще заново цю штуку приклеїв. А ще отам от знизу, знизу маю доробити. Так, от, ну, пінцетиком просто так. Ну, нелегко, конечно. Знаєш, тут одна рука зайнята, хоча почекайте, но. О, так от виймається. І таким от легким движенням, оп.
І в такому от положенні. Ну, далі вставляється і... О, зараз покажу. Вуаля. Вона тепер от стоїть. О. Тут, конечно, геть впритик. От, як бачите, тут теж люфт. Але рахуй, що це вже як це подвісочка. В принципі, вона не сильно критична. Ну, по крайней мере, колеса крутяться. Вот. Шини благо резинові, вони просто беруться і одним легким движенням от надіваються. Так, ми беремо отаким от легким нажаттям. Угу, тут ще в камеру попади. Блін, шина ж виходило. Так, оп-оп-оп-оп-оп. Так, раз. І... О, вийшло. Знімається воно ще проще. Тупо так надавлюєте. І вуаля. Все, сняв. Так, просверлив отвори. О, це саме перше. О, я сверлив уже наугад. Останнє вже більш-менш. Воно саме нормальніше. О, тут я хоч і намічав. Зараз, о. Намічав. Так, проколами. Але все одно якось криво виходило. А тут вообще друге щось прикусило. Ну, а третє от саме нормально в мене вийшло. Воно, в принципі, теж не сильно симетрично там отвори. І більше, але вони хоча б вже, ну, виглядають більш копійно. Це саме перше тут взагалі. Ой, я не знаю, як так сверлив, це от саме перше, от бачите тут. Ладно, заби... е, забудьте. Там не мог показати. Хоча що уж там. Де-де-де. О-о-о. Назад. О. Ось де саме починав, воно якраз тут саме кривіше пішло. Тут уже десь наперекосяк. Ну і все зіпсувало. А тут, тут приблизно аналогічна ситуація. Тут я хоч вже більш-менш старався намічати нормально. Але тут, тут теж щось не сильно задалось. І от третє, от саме от адекватне вийшло у мене. Зафіксував їх на своїх місцях. Ось для кожної індивідуально підігнав в місце. От тепер столу нічого не заважає. Айо. Ай, стол пихає, я думаю, що, що не так. Ух я.
Вот. Ствол стволу нічого заважати не буде. Вони тримаються на звичайній от проволоці. От там так от легенько знімається. Ось, тут нічого такого сложного. От саме центральне от були проблеми. От, треба було якось зафіксувати, щоб е, сам механізм цей його, е, працював. Во, ну, в принципі, вийшло у мене. Так, зробив і низ. От таку от примітивну фігню. От воно просто так береться, от виймається пінцетиком. Ага, Аня виймається. Оп. Раз. І аналогічно два. Що я іншого не зміг придумати, куди його, що його. Тому виглядає отак от. Тут тупо нитка <laughs> з приклею. От, в принципі, все, вона закінчена. А, і ледь не забув, що ось в цих от прийомчиках, цих от прийомчиках всередині мають бути щось по типу світловідбивачів. От я їх вже розмалював. Це типу оранжево-червоні. Такі о. Я їх зробив із такого от пластмасового скла. Во, пластмас такой. Во. Це все одно якраз я пофарбував, ну вона ж буде клеїтися, а з іншої просто масочки нанесу. О, щоб це все не позадували. От і все. Ну, ось так воно приблизно має виглядати. Отже так, зібрав її вже повністю. Виключення хіба що ті от ящики, снаряди їх там теж допилювати треба, але головне от саме гаубицю я зібрав. Вот. Ви вже всі, весь функціонал бачили, я під час збірки показував всі свої доработки. От я ще раз просто прокручу. Я приблизно так і буду там на гурток вести, от в такому от положенні положеному. А потім вже під час покраски буду її там частково розбирати. Ствол, до речі, до сих пор можна, ну, вже більш сложніше, але вийняти. Щоб можна спокійно там всередині відкрасити. Вот. Да, і тут такий от функціонал десь поростався. Ну, як бачите, вот, в принципі, все нормально. Тільки ось тут, от саме знизу я от прям конкретно косячив, думаю, потім це оторвати нафіг. Або я був вчитель оторве, не знаю. Хто перший. Вот тут з проволочки такий от крючок, який виконує функцію, щоб ці колеса от не впали.
Ну, ще один такий ось тут, який дозволяє мені отак взяти так вільно за ствол, і воно нікуди не відпаде. Ось тут теж такий от крючочок. Тільки за світло його менше видно. Ну, реально все там добре видно, що він там чуть криватий. О, ну і це от теж косяк. І провтик. О, тут я ну, от на глаз тут точно сверлив, а остальне то питався вже просто намічати, але теж щось не вийшло. Не знаю чому. О, ну, в принципі, все. О, дальше вже за кадром буду робити ящички, якось придумаю, як їх там фарбувати. Тому що їх там геморно, я не знаю, як їх буду фарбувати. Ну, думаю, впораюсь. Ну, ось таке в мене вийшло відео. Ставте от лайки і підписуйтесь на мій канал. З вами був Миха Бро, всім пока-пока.